Стала пацієнтка три місяці з моменту операції, вже пройшло по заміні колінного суглоба. Пацієнтка вже самостійно пересувається, ще допроходить до реабілітаційний курс до кінця. Що змінилося за ці три місяці? Ну, за ці три місяці, по-перше, воно не болить коліно. Я вважаю, що я якби повноцінне життя в мене проходить. Зовсім якби я ще не до не досягла такого. Результату, якого угу. хотілося, але коліно згинається відсотків на 90% і розгинається майже на 180. Угу. От. Я можу ходити по східцях вгору легше, вниз трошки гірше. От. Ну, це за рахунок того, що воно якби ще не розгинається, Чи немає повні, повного да, згинання? згинання да. А так я ж в мене немає болю, який ну, мене мучив. Ну, ні. Що можете сказати людям, які бояться? Не треба боятися. Просто не треба боятися. Треба йти, тому що воно буде далі гірше, а тут таке життя воно налажується, і я десь можу вже собі думати, що я можу кудись поїхати, я можу зайнятися якимось туризмом. Ну, Життя не закінчується, треба міняти. Треба йти на це. Ну, Звичайно, це стоїть кошти, але це результат, який стоїть того, що я треба давати. Раз вітаємо з придешними святами. Дякую. Бажаємо вам здоров'я і всього. самого, самого І найкращого. вам також процвітання вашій клініці. Я всім рекомендую, всім розказую, в себе в Черкасах я рекомендую, що сюди треба їхати. тому що, ну по-перше, що це трохи дешевше, ніж у нас у інших клініках. А по-друге, тут зовсім якесь таке які домашнє відношення. Дякую. Тут як -от, як от так, от в одній сім'ї. Тому sempre recomendo <laughs>